Євангелія на щодень, 16 вересня, Мт.24, 1-13. Ісус вийшов з храму, і коли Він ішов, учні його приступили до нього, щоб показати йому храмові будівлі. Він же у відповіді сказав їм: чи бачите це все? Істинно кажу вам. Не лишиться тут камінь на камені, який не був би перевернений. І коли він сів на горі Оливній, його учні приступили до нього на самоті і запитували: скажи нам, коли це буде, і який буде знак твого приходу і кінця світу. Ісус у відповідь мовив їм: глядіть, щоб ніхто не звів вас. Багато бо прийде моє ім'я, що будуть казати: Я Христос, і зведуть багатьох. Ви почуєте про війни та воєнні поголоски, глядіть же, не тривожтесь, бо треба, щоб це сталося, але це не кінець ще. Народ бо на народ повстане, і царство на царство. Голод, чума та землетруси будуть по різних місцях, та все це початок страждання. Тоді видадуть вас на муки і уб'ють вас, вас будуть ненавидіти всі народи імени мого ради. Багато тоді спокуситься, і видаватимуть один одного, і будуть ненавидіти один одного. Чимало вже пророків устане і зведуть багато людей через те, що розбуяє беззаконня. Любов багатьох охолоне, але хто витримає до останку, той спасеться. Пророцтва Господа Ісуса про кінець Єрусалиму справдилися. Місто і храм були зруйновані. Але якщо ці пророцтва Ісуса правдиві, то пророцтва про кінець світу безсумнівно також збудяться. Божі слова єдині, які завжди збуваються. Але залишається сумнів, про яке покоління говорив Ісус, передрікаючи кінець світу. Спочатку вважали, що Він мав на увазі своїх сучасників або тільки обраний народ. Час, що минає, який усе ще є часом очікування кінця світу, свідчить про те, що, можливо, Ісус мав на увазі увесь людський рід або тільки християн. Але для нас це не так важливо, як може здатися. Важливіше, щоб всі ми змогли вчасно розпізнати ознаки Його приходу, усвідомити, що кінець світу обов'язково прийде. То завдяки Ісусовим вказівкам у Євангелії ми знаємо доволі багато, щоб розпочати приготування до безпечного проходження через цю подію.
Не питаймо Бога, коли настане кінець світу, питаймо, як підготуватися до нього, щоб отримати якнайбільший вічний прибуток. Господи, просвіти мій розум, щоб добре розпізнавати знаки часу.